З 1 січня 2012 року у Вінниці буде скасовано адміністративно-територіальний поділ міста на райони. Таке рішення прийняли депутати міської ради на черговій 11-й сесії 6-го скликання. Така модель управління давно вже існує в європейських країнах і, за словами Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, вона дозволяє максимально наблизити послуги до людей. Крім того, депутати ухвалили зміни та доповнення до програми економічного та соціального розвитку Вінниці 2011 року та заслухали звіт прокурора міста. Загалом на розгляд депутатів було представлено 48 питань.
Відповідно до європейських стандартів, міста, де мешкає менше 400 тисяч людей, представляють собою єдину територіальну одиницю. Цей досвід вирішили запровадити і у Вінниці. З 1 січня 2012 року місто не буде поділене на райони. Таке рішення прийняли депутати на черговій сесії міської ради.
Мова йде про те, що всі державні структури, всі державні інституції на виконання рішення Вінницької міської ради свої структури повинні будуть привести у відповідність. Тобто замість там трьох структур виникне одна структура. Але разом із тим хочу сказати, що ми і далі будемо розширювати можливості доступу до послуг, які надають органи влади, безпосередньо за територіальним принципом, за принципом мікрорайонів в місті або територіальним принципом, який більш зручний для людей. Тобто для вінничан нічого абсолютно не зміниться, навпаки, структура управління чи система управління буде більш оптимізованою, і це, я думаю, що підвищить в тому числі і якість.
Внесли зміни та доповнення депутати до програми економічного і соціального розвитку Вінниці на 2011 рік. Пов'язано це з тим, що місту виділено більше 3 мільйонів гривень з фонду охорони навколишнього природнього середовища та приблизно таку ж суму з державного бюджету на капітальний ремонт дитячого садочка по вулиці Червоноармійській, 85.
Ви пам'ятаєте про садочок 732 заводу, який ми отримали з Міністерства оборони. Ми маємо підтримку губернатора в фінансуванні цього проєкту, тобто частину буде фінансувати державний бюджет і обласний, частину міста бюджет. В цілому, об'єднуючи зусилля, ми швидше можемо вирішити це питання. А екологічний фонд, він буде використаний на побудову, підтримку добудови каналізації по приватному сектору і на подальшу розробку документації щодо сміттєпереробного заводу.
На тлі останніх подій, що пов'язані з наданням пільг незахищеним верствам населення, окремі депутати в ході сесії вирішили підняти цю тему. Вони звернулись до очільника міста з проханням визнати недійсним сумнозвісний законопроект та відповідне рішення направити до Верховної Ради. В свою чергу Володимир Гройсман назвав цю пропозицію, по-перше, неправомірною, по-друге, передвиборчим піаром.
Абсолютно підтримуємо людей, які потребують соціального захисту, потребують своїх гарантій. Ми усвідомлюємо, що Такі рішення, як тут написано, ми просто не можемо приймати. Що, написати в рішенні, що президент видав указ? Чи президент може видати нам указ, щоб ми прийняли з вами рішення міської ради? Є державні органи влади, є закон, є конституція, яка чітко визначає повноваження кожного органу влади.
Також на сесії про діяльність прокуратури міста за перше півріччя звітував прокурор Вінниці Володимир Семенюк.
Злочинності та протидії попередження інших правопорушень. Питання бюджетної сфери, питання наших районів області відрізняються позитивною стабільністю 38,4%, в тому числі 44,5%.
Він зазначив, що порівняно з відповідним періодом минулого року в обласному центрі зменшилась кількість важких кримінальних та економічних злочинів.
Як позитивне зрушення струнки профілактичній та координаційній діяльності, що виразилось у
Загалом на 11-й сесії шостого скликання депутати розглянули 48 питань порядку денного.